Українець відзначився класним першим голом в сезоні дальнім ударом з лівої. Агент Артема Довбика заговорив про несподіваний літній трансфер форварда Роми. Динамо Київ знайшло підсилення в європейському клубі під Лігу чемпіонів. А Олександр Шовковський прокоментував питання, які шанси його підопічних проти наступних суперників. А також трансфери від Евертона та Жирони конкурентів Миколенку та Циганкову. Та традиційний огляд всіх нових топ-трансферів останніх днів. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Динамо Київ без проблем повторно здолало Хамрун і пройшло у наступний раунд кваліфікації до Ліги чемпіонів. Тепер там на них чекає дуель із переможцем пари Макабі Пафос, які грають сьогодні. Після матчу у тренера «Динамо» запитали, кого би з них він хотів отримати у суперника більше.
Скажіть, будь ласка, е, якого би ви хотіли отримати суперника в наступному колі із тих двох, які можуть бути?
Ніколи таким питанням себе собі не задавався. З будь-яким суперником грати буде в наступному раунді складніше. Тому завтра ми обов'язково подивимося матч, який відбудеться. Якщо я не помиляюся, о восьмій годині за місцевим часом. І будемо готуватися до цієї гри, розглядати під більшим прицілом нашого суперника.
А оскільки цією перемогою «Динамо» гарантувало собі участь бодай у якомусь із єврокубків, слід задуматися і про підсилення. Представників клубу було помічено за переглядом Абдулі Манне. Це гамбійський вінгер, який грає в чемпіонаті Швеції. Йому двадцять років. У минулому сезоні в нього вісім голів та два асисти у двадцяти двох матчах. Трансфермаркт оцінює африканця в півтора мільйона євро. Цікавий факт про Ваната. Влад потрапив у топ п'ять гравців Європи віком до двадцяти трьох років за кількістю дотиків у штрафному майданчику в минулому сезоні. Більше за нього м'яч отримували лише Еспозіто, Екітіке та Панічеллі. Рома вчергове запланувала поглиблене обстеження Артема Довбика. Українець продовжує страждати від постійних травм, які ризикують набрати хронічного характеру. Особливо насторожує лікарів його коліно, через пошкодження якого бомбардир і зараз пропускає передсезонний збір, у той час як його конкурент відзначається забитими голами ледь не у кожному матчі. У ЗМІ навіть знову заговорили про можливий трансфер Артема. За їхньою інформацією, в офісі дали зелене світло агентам, якщо ті знайдуть покупця, готового викласти за Довбика сорок мільйонів євро. Звичайно, що в першу чергу мова йде про клуби А П Л.
Подібну інформацію довелося навіть спростовувати агенту гравця. Артем зосереджений на підготовці до нового сезону в Ромі. Зараз він тільки про це і думає. І подібні чутки в останні дні тільки збивають його з пантелику, сказав представник футболіста. Класний м'яч у чемпіонаті Казахстану поклав українець Владислав Наумець. Він допоміг своїй команді розгромити суперника з рахунком чотири нуль. В першому турі чемпіонату Словаччини гол на рахунку українця Андрія Гавриленка. Півзахисник відкрив рахунок у зустрічі, а його команда здобула у підсумку перемогу з рахунком три один.
S číslom štyridsaťštyri Andrij Havrilenko. V priebehu prvého
Перемогу філігранним черпачком своєму клубу приніс Артур Андрейчик, який зараз виступає в одному з нижчих дивізіонів чемпіонату Німеччини.
Toll gemacht von Andrejczyk nach dem Sprint.
Баварія офіційно оголосила про трансфер Діаса. Заплатили за колумбійця сімдесят мільйонів євро. З моменту свого трансферу в Ліверпуль вінгер провів в Англії сто п'ятдесят матчів. На його рахунку сорок один гол і двадцять три асисти. Для Баварії це третій найдорожчий трансфер в історії. Віталій Миколенко отримав перспективного конкурента від Евертона. Клуб заплатив дев'ять мільйонів євро за таланта Баварії Адама Азну, який до німців прийшов через академію Барселони. Марокканцю дев'ятнадцять років. Він вже провів шість ігор за національну збірну своєї країни. Також конкурента отримав і Віктор Циганков. Жирона підписала першого літнього новачка, яким став Уго Рінкон з Атлетіка. Іспанця особисто запросив Мічель. Поки не зрозуміло, де саме його будуть використовувати і чи не свідчить це про можливий трансфер українця. У минулому сезоні в оренді за Мірандес у нього три голи, п'ять асистів і сорок чотири матчі. Атлетіко погодив контракт із зіркою Бундесліги. Клуб продовжує агресивну кампанію на трансферному ринку і узгодив особисті умови з півзахисником Штутгарта Енцо Мійо, повідомив Фабріціо Романо. Зараз мадридці ведуть переговори зі Штутгартом щодо суми трансферу. Атлетіко готовий активувати клаусулу в розмірі двадцяти трьох мільйонів євро, яка прописана в контракті француза. Минулого сезону Мійо став одним із найкращих гравців Штутгарта, набравши дванадцять голів і вісім асистів. Йому двадцять три роки.
Проект Байера очікувано посипався слідом за Алонсо. Сандерленд погодив трансфер лідера півзахисту німців Граніта Джаки. Швейцарець у тридцять два роки знову повертається в А П Л. Вартість трансферу становить двадцять мільйонів євро. Для Сандерленда це вже сьомий новачок цього літа. Сумарно вони витратили на них сто тридцять п'ять мільйонів євро. Ноттінгем оперативно знайшов заміну Ентоні Еланзі. Клуб бере одну з головних молодих зірок серії А Дена Ндоє. За лідера Болоні заплатять сорок мільйонів євро, що відповідає його вартості згідно з Трансфермаркт. За сезон у нього дев'ять голів і шість асистів. Він також є одним з лідерів збірної Швейцарії. Гравцю двадцять чотири роки. А ось Спортінг оперативно знайшов заміну Дьокерешу. Клуб на своєму офіційному сайті оголосив про підписання двадцятисемирічного форварда збірної Колумбії Луїса Суареса. Його останнім клубом була Альмерія, де в минулому сезоні у нього тридцять один гол та вісім асистів у сорока трьох матчах. Але гравець у різні періоди кар'єри демонстрував то ледь не топ-рівень, то спускався до повного провалу. Трансфер обійшовся зелено-білим у двадцять мільйонів євро. Ще сім мільйонів будуть розписані у вигляді бонусів. Правильною відповіддю під минулим відео був Рахім Стерлінг. Один з небагатьох футболістів, які мали у своїй кар'єрі чотири лише топ-клуби А П Л. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.